Для водія, який вчинив дорожньо-транспортну пригоду та втік, обрали запобіжний захід. Кермувальник збив жінку, потерпіла залишалася на дорозі в безпорадному стані. Очевидці викликали поліцію та швидку. Жінку з переломами, подряпинами та саднами госпіталізували до лікарні. Через годину після автопригоди працівники управління патрульної поліції встановили місце перебування втікача. п'ятдесятирічний водій ховався у дворах будинку в центрі міста. Його затримали. Тернополянину оголосили підозру. Суд обрав йому запобіжний захід – домашній арешт. У Тернополі врятували кота, який впав у вентиляційну шахту. Про це повідомили в Головному управлінні Де Ес Ен Ес України у Тернопільській області. За допомогою спеціального обладнання рятувальники зробили отвір у стіні, вивільнили домашнього улюбленця та передали власнику. двадцятитрирічного жителя Тернопільського району поліцейські підозрюють у незаконному поводженні зі зброєю. У ході оперативних заходів співробітники Тернопільського районного управління поліції отримали інформацію про те, що житель одного із сіл Саранчуківської громади за місцем проживання може зберігати заборонені предмети. Під час обшуку поліцейські виявили та вилучили димову гранату та корпус ручної гранати. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
До працівників Тернопільського районного управління поліції із заявою про крадіжку звернувся сорокавосьмирічний житель обласного центру. Чоловік розповів, що цінні речі невідома особа винесла з помешкання, коли його не було вдома. Зловмисник викрав електродриль, телевізор та приставку до нього. Завдані збитки потерпілий оцінив у чотири тисячі триста гривень. На місці події працювала слідчо-оперативна група.
Працівниками відділу кримінальної поліції було встановлено, що до даного злочину причетний раніше судимий за майнові злочини сорокасемирічний житель Тернополя. Як з'ясувалося, зловмисник часто гостював у потерпілого та, скориставшись моментом, викрав дані речі.
Відомості про подію слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини третьої статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі. Триває досудове розслідування.